Український вогнемет РПВ-16 призначений для враження живої сили, знищення техніки та захисних споруд ворога. Про особливості застосування потужної зброї на полі бою далі в сюжеті «Армія ТБ».
Постріл! Постріл!
Бійці 118-ї механізованої бригади демонструють роботу українського вогнемета РПВ-16. Інструктор на позивний Глеба розповідає, ця зброя розрахована для ведення ближнього бою.
Його призначення – це для ближнього бою. Максимальна дистанція 1000 метрів можемо відпрацювати, прицільна стрільба з нього 600 метрів, прямий постріл можна виконувати до 300 метрів. Його призначення – ураження живої сили, яка сховалася в якихось укриттях. Це може бути дот, бліндаж, дзот, легка броньована техніка, окопи. Він призначений для того, щоб максимально нанести ураження за допомогою цієї аерозолі, який розпорошує.
Початкові стрільби вогнемета РПВ-16 відбулися на полігоні в Чернігівській області ще у 2017 році. У жовтні 2018-го він потрапив на озброєння української армії.
Там всередині знаходиться ТБЧ, термобарична частина. Це конусоподібна колба, є спеціальні оптичні нею, ззаді знаходяться лопасті, які розкриваються при його пострілі. Дозаду нього приєднаний пороховий реактивний двигун, який його супроводжує. На певній відстані він від нього від'єднується. Ну, бувають випадки, що він може ззаді від'єднуватися. Це. Ну, тим не менш, воно не мішає, тому що коли людина стріляє, ми попереджаємо, щоб не думали, що постріл розколовся на дві частини, знаєте це. Бо сама частина від'єднується, а постріл летить туди, куди його направили.
Військові розповідають, вогнемет надзвичайно ефективний на полі бою. Росіяни на власному досвіді знають, як дошкуляють вогняні кулі.
Коли долітає до цілі, він вибухає, утворюється аерозольна хмара. Хмара має орієнтовно 7-8 метрів. Потім за 0,2 секунди вона підривається. Утворюється температура в 2,5 тисячі градусів. Щоб ви розуміли, дуже ефективна ця річ в будівлях і коли в якийсь бліндаж попасти. Якщо ми стріляємо, наприклад, на відкритій поверхні, да, утворюється ця хмара, вона орієнтовно 72, 75 кубічних метрів утворюється цієї хмари. Якщо це буде в приміщення потрапляти чи в якусь будівлю, хмара буде утворювати вибухову хвилю 120 квадратів.
Зазвичай вогнеметники прикривають піхоту під час маневрів, розповідає військовослужбовець на прізвисько Бик. Боєць згадує, як ворожий дрон навис над ними під час виконання бойового завдання.
Зайшли ми на позиції. Якщо піхота прорветься вперед, ми мали ззаді зайти з ними, допомогти закріпитися, либо допомогти піхоті прорватися, зробити постріл, знищити вогневу точку ворога. Там були кулемети, нас виставили якраз так, що ми вдруг що могли вийти, зробити постріл.
І в той момент, коли ми почали окапуватись, у нас спалив дрон. І просто по нам почався інтенсивний вогонь, і шрапнель летіла, і міномет, оцей Васильок. Перший вихід чути, як він прилітає, бах, і потім одразу ще чотири підряд. Один із прильотів був коло мого вогнемета. Ну, це в нас таке правило вогнеметника. Якщо він був вдарений, пошкоджений, вгнутий, все, він вже не боєздатний.
За своєю бойовою потужністю постріл з РПВ-16 еквівалентний артилерійському снаряду калібром 122 мм. Вогнемет особливо ефективний під час штурмових дій у населених пунктах, розповідають військові. До прикладу, при влучанні у житловий будинок дах злітає у повітря, тому шансів на виживання у противника, який ховається, майже немає.